І так, друзі, всіх вітаю. Працюю в цеху. Якраз ось зняв респіратор, пропитував прес-форми сьогодні, доробив комплект людині десятирамкові. І е, зараз зніму таке відео, тому що багато цікавляться. Я хоч і відео попереднє робив по вуликах Рута, але е, ну, може люди не дивилися те відео. Зараз більш детально покажу, робимо ми вулики під рутівську рамку чи не робимо. Зараз покажу, тому що сьогодні хлопці відливали цілий день, багато дуже замовлень на наш десятирамковий вулик PACBEE. Ну, зараз покажу вам більш детально, як це все виглядає. І так, трошки, як завжди, робочий процес. Хлопці викидають в мусорний відразу пакет оці облої, відразу собирають. Тобто все чітко, все чисто. Так, перше, це ще доливаємо хіміселеновські вулики. Сьогодні Саша відлив дуже багато восьмирамкові, потім там десятирамкових дуже багато, тому що їх замовник замовив двісті штук. Та, ну, потихеньку все доливаємо, але не про це відео. Відео про е, вулик Рута, чи робимо, чи не робимо. Отакий у нас є корпус, давайте я його покажу. <clears throat> Десятирамковий, отакий рутовський корпус. Зараз теж відливаємо. Е, замовили їх. Отакий має вигляд. Наш логотип. Замінили всі логотипи на отакий PACBEE. Ну і давайте зараз я дістану дно, тому що дна теж налили дуже багато. Зараз дістану дно десятирамкове. Так, ось у нас є десятирамочне дно. Стандартне десятирамочне нашого вулика. Отак воно виглядає. Отак знизу. Ну і маємо отакий рутовський корпус. Ну і на нього зараз я одягну відразу кришку. Можна зробити по два корпуса навіть. Ну, тобто зараз відливаємо рутовські корпуса. Є в наявності. п'ятсот з копійками він там коштує, не пам'ятаю точно, це треба дивитися по прайсу. Ну, просто до чого веду. Деякі люди не дивились відео і е, так і підпишу це відео е, вулики Рута, тому що дехто, я ж кажу, не дивився це відео і перепитують, робимо ми такі вулики чи не робимо. Ось маємо два корпуси, можна три, можна чотири зложити. Ну і маємо дно криша.
Отакий комплект, це буде вулик Рута. Тому, друзі, маємо такі вулики в наявності, кому це цікаво. Стандартна товщина тридцять п'ята, розмір п'ятсот двадцять на чотириста п'ятдесят по наружі вулика. Ну, отакий стандарт маємо. Кого це зацікавило, можете звертатись, тому що, я ж кажу, багато дуже запитань. І чесно, люди, мабуть, не дивились те відео, я викидав е, сам вулик, я показував. Там був е, рутовський корпус, він повністю там був укомплектований. Тому робимо і рутовські корпуса, зараз відливаємо, це взагалі без питань. Позвонили і все можемо зробити. Тому, друзі, якось отак працюємо. Е, як завжди, хлопці займаються своєю роботою, в них є вулики, е, ну, підливають вулики. А ми, ну, точніше, я займаюся прес-формами, тому що є замовлення по прес-формах. Отак виглядають сто сорок п'яті корпуси під цей вулик. Ну, дуже класно. Там дуже багато, три стопки вже відлили дна, бо замовлення є на дно п'ятдесят. Чи, да, це одне замовлення п'ятдесят штук, потім на, на корпуси, тобто більше ста вже відлили е, дна. Ну, тобто отак якось працюємо. Все, друзі, не буду забирати ваш час, просто хотів відзняти відео, що теж робимо і рутовські корпуса десятирамочні. вісім, шість і дванадцять рамок зараз немає корпусів, тому є тільки десятка по рутовських корпусах. Вже із квітня місяця у нас буде вісім і дванадцять рамок вулики повністю укомплектовані. Кого це цікавило, можете звертатися, ну і, як то кажуть, трішки бронювати по замовленнях, тому що вже є замовники, які попередньо замовляли, тому будемо їм робити дванадцятку і вісьмерку. Все, друзі, всім всього найкращого і благословіння.